12 вересня на стадіоні «Наука» імені Романа Микитюка відбулося спортивне свято, присвячене вшануванню 40-річчя перемоги івано-франківського «Спартака» у першості України 1972 року. Тоді місцева футбольна команда здобула третє у своїй історії звання чемпіона України. В той час його виборювали клуби другої ліги. Прикарпатські футболісти також вибороли путівку у перший дивізіон.
Ці сивочолі футболісти в 1972 році вибороли право виступати у першій лізі союзного чемпіонату. З тих пір чимало води спливло і вже багато з цих чемпіонів немає на білому світі. Але пам'ять про ті радісні миті для прикарпатського футболу жива і понині. Власне, з метою нагадати молодому поколінню про команду молодості, організатори й вирішили провести святковий матч ветеранів «Спартака» і ветеранів Івано-Франківської області. На цю подію до обласного центру Прикарпаття з'їхалося чимало відомих імен. Деякі з них і по сьогодні присвячують своє життя прикарпатському футболу.
Це повинно робитися, тому що наша молодь і середнє покоління не знає цієї історії, тому що, як ви знаєте, у нас тоді була команда наша, іменно обласна команда, яка приймала дуже великі команди, серйозні команди високого рівня цілого Радянського Союзу. Діло в тому, що на стадіон приходило по 12, по 15 тисяч. Це просто радість була, як не грати для своїх таких людей, як не викладуватися на 100%. Тут гроші не ходили, які ми мали чи получали.
Формувався колектив за рахунок, звичайно, місцевих футболістів, але потрібна була допомога на цьому рівні і гравців з інших міст. В даний момент спартаківські, які здобули чемпіонство і які грали в першій лізі, в принципі, не всі були з Івано-Франківської області.
Аби стати повноцінною першоліговою командою, згадують гравці «Спартака» 72-го року, потрібно було ще й зіграти перехідні матчі з Ризькою Даугавою. Відтак, за підсумками саме цих ігор і мав бути визначений переможець. Хоч перший матч спартаківці програли 1-0, але вже в наступній грі зуміли виграти 3-1 і таким чином вийти в першу лігу радянського чемпіонату. Відтак, зважаючи на відсутність професійного футболу на Прикарпатті на сучасному рівні, кажуть фахівці, залишається радіти успіхам минулого століття.
Я завжди казав, я думаю, що я не доживу до тих днів, коли моя команда вилетить з другої ліги навіть. Це просто ганьба була. Ну, але я бачу, що крига скресла, можливо, і оцим святом ми розпочнемо все-таки становлення нашого футболу для того, щоб ми могли вийти на той рівень, який ми заслуговуємо.
Дорогі наші чемпіони, вельмишановні пані і панове, високоповажні гості свята.
Хоч вболівальники не стали свідками швидкісної гри, проте забиті голи все ж побачили. Завдяки влучним пострілам Віктора Аністратова та Володимира Мельниченка перемогу у товариському протистоянні з рахунком 2-0 здобула команда ветеранів «Спартака».